Вітаю! В студії з новинами Марія Сотнікова, і наступні кілька хвилин ми говоримо про останні події. У Стаханові підлітки жорстоко побили молоду дівчину, а відео виклали в інтернет. У Старобільську розсилали листи щастя. Будинки ровенчан передали на обслуговування приватному ЖЕКу. Свердловське підприємство «Ремліфт» відзначає своє десятиліття. У селищі Вороново правоохоронці виявили ціле поле коноплі. Далі докладніше. Віднедавна на міських сайтах Стаханова та у мережі інтернет з'явилося відео з мобільного телефону. На ньому група дівчат б'є свою знайому. Одна з цієї компанії була вагітна, ще одна дівчина не посоромилася знімати побиття камерою мобільного телефону. Після бійки батьки постраждалої дівчини звернулися до правоохоронців. Тим часом відео з мережі інтернет потроху почало зникати. Міліція встановила причетних до побиття осіб та наразі проводить слідство.
Ты сказала, с Валерой будешь встречаться, да? Подожди, Настя, да. Настя, Настя, одна, подожди, не лезь, пусть она одна. Ебать, они... Будешь встречаться? Держи. Ты будешь? Настя! Стой, детки.
По данному факту было открыто уголовное производство, предусмотренное статьей сто двадцать пятой Уголовного кодекса Украины. Все причастные лица установлены, проводится досудебное расследование.
Звільнити Старобільськ від сміття взялася Київська юридична компанія. Ще влітку старобільчани почали отримувати листи з вимогою сплатити трирічний борг за вивезення твердих побутових відходів перед підприємством «Стартрейд ел те де», що надає відповідні послуги в місті. Отримувачами листів стали як ті, хто не користується послугами з вивозу сміття, так і сумлінні клієнти підприємства. Як варто реагувати на ці листи щастя, з'ясовувала Юлія Рибалка.
Ситуація із вивезенням сміття в Старобільську дедалі загострюється. На даний момент лише тридцять відсотків старобільчан уклали договір з підприємством «Стартрейд ел те де» на користування їх послугами. Численні вмовляння та адміністративні санкції не сприяли вирішенню проблеми. Як висловився з цього приводу голова Старобільської райдержадміністрації Валерій Пахнець, настав час розбурхати ситуацію.
Начиная с две тысячи десятого года началось резко падать число заключенных договоров, вот, оплата дошло уже до двухсот э, плательщиков. Вот те письма, которые разосланы людям, а их разослано где-то около четырёх тысяч, да, и еще будет разослано, все получат те, И плательщики, и неплательщики. И для чего это сделано? Для того, чтобы взбудоражить ситуацию.
Насправді автором листа стала юридична київська фірма, з якою товариство «Стартрейд» уклало договір на надання інформаційних послуг. Саме вона буде займатися стягненням боргів з населення. Керівництво товариства «Стартрейд» стверджує, посилаючись на закон України про відходи, що усі мешканці Старобільська були зобов'язані укласти договір на вивезення сміття ще у дві тисячі десятому році. А отже, більшість з них мають борги.
Мы э, с две тысячи десятого года оказываем услугу полностью всему городу, без исключения. Не индивидуально каждому, а всему городу. То есть со своей стороны мы услуги выполняем полностью.
У тому, що інформаційні листи будуть надіслані усім без винятку мешканцям Старобільська, в товаристві «Стартрейд» проблеми не бачать.
Киевская компания, так как она не знает, кто в городе Старобельске льготчики, не льготчики, то есть было начислено всем, без исключения, э, стопроцентная задолженность. Никакого гнева, никакого возмущения люди, которые платят, не делают. В основном возмущаются те люди, которые никогда не платили.
Між тим, юристи, посилаючись на статтю дев'ятнадцяту Конституції України та статтю шістсот двадцять сьому Цивільного кодексу, наголошують на тому, що жоден громадянин України не може бути примушений до укладання договору. А якщо немає договору на
На зміну звичному ЖЕКу прийшов приватний. Сьогодні багатоквартирні будинки ровенчан передані на користування підприємству «Затишок Дім Сервіс». Чого очікували від нової організації, дізнавалася Юлія Гончаренко.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Затишок Дім Сервіс» – молода організація, створена лише місяць тому. За результатами конкурсу приватне підприємство здобуло перемогу в тендері на обслуговування житлового фонду кварталів Гагаріна, Шахтарський і Молодіжний. Ровенчани нового господарника прийняли без особливого захоплення. Валентина Іванівна впевнена, нове підприємство буде таким же бездіяльним, як і попереднє.
Вот бегаю, сколько уже заяв- заявку делаю, чтобы на чердаке ляду там закрыли. Пять, пять заявок сделала. И, и вот хочу, сколько бегаю, выписать справку э, о составе семьи. Э, Один то, то выписывали, то пришла, уже не выписывают.
Деякі ровенчани у світле майбутнє все ж таки вірять, сподіваючись на сумлінність і хазяйновитість приватної організації.
Може, якщо буде час, і може лучше буде, не знаю.
Не знаю. Частные, я думаю, что должно быть лучше.
А почему вы так считаете, что частное лучше, чем государственное?
Ну, все должно к лучшему идти.
Позитивний настрій має керівництво комунального підприємства. Володимир Рева, який займає посаду директора, зазначає, у Ровеньках вступає в силу нова схема роботи – накопичувальна. Тепер поточні ремонти та роботи з утримання будинків будуть напряму залежати від оплати за комунальні послуги.
Будет разноситься на каждый дом, на каждую составляющую тарифа в отдельности. Не будет такого, как раньше. Повально какой-то где-то авария произошла, все деньги кидаются туда в первую очередь. Поэтому денег раньше не хватало на выплату налогов, фондов. А сейчас будут деньги оставаться на счету каждого дома.
Перелік обов'язків і тарифи за обслуговування будинків поки що не змінюються, зазначає Володимир Рева. Головна задача приватної організації – своєчасна підготовка до опалювального сезону.
В первую очередь э, запуститься в зиму, подготовить текущие ремонты, подготовить все дома, где там есть какие недоделки.
Договір з товариством «Затишок Дім Сервіс» міська влада уклала на один рік. Протягом дванадцяти місяців чиновники будуть контролювати роботу підприємства і в разі недотримання договірних зобов'язань залишають за собою право розірвати угоду.
Должно быть все объективно. И должно быть, мы должны контролировать. И У Ж К Х, она будет контролировать все эти тарифы. Тарифом, которые у нас установлены, они будут пользоваться. Пока если они его не увеличивают. Будет увеличение чисто объективно. Если, допустим, будет инфляция и все остальное.
Обслуговування будинків придомової території, поточний ремонт покрівлі, освітлення місць загального користування, впорядкування під'їздів, обслуговування внутріпідвальної теплової мережі. Перелік робіт, які входять в список обов'язків приватного ЖЕКу. Амбітні завдання супроводжуються скромною виробничою базою і невеликим колективом. За словами Володимира Реви, у господарстві комунальників один автомобіль і ремонтні інструменти. У штатному розкладі скорочені правові посади. Організація буде працювати без юриста, але з численним технічним персоналом.
Ліфт давно став звичним атрибутом міських багатоповерхівок. Після вандалізму дев'яностих років ліфтове господарство святкувало сміття та розграбовану апаратуру. Створюючись десять років тому, свердловське підприємство «Ремліфт» обслуговувало лише тридцять шість механізмів, сьогодні майже сто. У дві тисячі дванадцятому році підприємство визнали лідером галузі. Про проблеми та досягнення колективу «Ремліфт» далі у сюжеті.
Днем народження товариства з обмеженою відповідальністю «Ремліфт» вважається вересень дві тисячі третього року. Тоді в робочому фонді було тридцять шість ліфтів із ста сорока. Зараз майже сто механізмів в багатоповерхівках та на підприємствах Свердловська.
Сложные девяностые годы они сделали свое дело. И в тот период разваливалось лифтовое хозяйство. Гробились лифты, воровалось вот эти все запчасти, продавалось, уничтожалось. Вот с две тысячи третьего года, я связываю это с приходом Виктора Ивановича Муты, когда он стал возглавлять этот важный участок работы, начали восстанавливать лифты по запчастям, по болтикам, по гаечкам собирать и восстанавливать те лифты, которые можно было восстановить.
На жаль, деякі ліфти у Свердловську виглядають приблизно так. Вандали виривають металеві елементи, ламають двері, розбивають освітлювальні прилади. Співробітники ліфтового господарства нагадують свердловчанам, що ліфт – це не розкіш, а засіб вертикального пересування, при цьому дуже коштовний. Кожен ліфт є складним механізмом, що вимагає серйозного догляду і обслуговування.
На сегодня мы имеем Ну, скажем, где-то восемьдесят с лишним, восемьдесят три — восемьдесят шесть процентов проплаты. Но этого недостаточно. Поэтому население нам задолжало сумму э, порядка полмиллиона пятьсот тысяч. А эти деньги были бы направлены на благоустройство, восстановление.
Коли створювалось підприємство, працювало лише чотирнадцять співробітників. Зараз у ремліфті родинні династії. Підприємство не стоїть на місці, розвивається.
Ввели в эксплуатацию новую диспетчерскую связь, которая позволила оперативно реагировать на э, все те э, команды и замечания и пожелания жителей.
Цього року з держбюджету виділили кошти на відновлення ще шести ліфтів. Тож праці у свердловчан додасться. До речі, в дві тисячі дванадцятому році підприємство визнали лідером галузі, а керівника Віктора Муту нагородили орденом за заслуги перед батьківщиною.
Конопля серед лісу. У переддень Дня працівника лісової служби у селищі Вороново правоохоронці виявили ціле поле дурман трави. Вона росте поруч із сосною і не дає той шансів вижити. В ситуації розбиралися наші журналісти. Сєвєродонецьке лісництво знову в епіцентрі скандалу. Тепер на його питомнику поруч із сосною, звичайно, виросло ось таке чудо природи. Сосна загинула, а полем зацікавилися правоохоронці. Ось на цьому полі, зовсім не ховаючись від сторонніх очей, зростає ціла плантація коноплі. Але й при всьому бажанні приховати її було б неможливо. Рослину, що вища за людину, видно здалеку. Росте вона акурат між рядами саджанців сосни. Ті від такого сусідства просто не вижили. Правоохоронці виявили поле в ході проведення оперативно-розшукових дій. Зараз вони вимірюють площу поля та підраховують кількість кущів.
Был выявлен факт посева наркосодержащих культур конопли. Данный посев находился на, площ... на площади, на которой была посажена молодая сосна, то есть э, данная территория принадлежала э, лесхозу и находилась э, в районе поселка Воронова, между поселком Воронова и аэропортом. В- На данный момент м, данный факт внесен в единый реестр досуду- досудебных расследований, проводится проверка по данному факту.
Зразки рослини вже відправили на експертизу. Для цього оперативники взяли матеріал з різних частин поля, виміряли його та упакували в мішки. Потім буде вирішуватися питання щодо способу знищення. Це буде або спалення, або перекопування рослин. Наразі тривають слідчі дії. І це були всі новини на цей час. Я прощаюся з вами на все добре та хай щастить.
Всі ми шукаємо якісну продукцію за невисокими цінами. Стоп, не шукайте. Центральний ринок Кремінної зібрав все, що вам потрібно. Тут ви зможете придбати будь-яку продукцію: продукти харчування, одяг, взуття та дрібнички для дому. А ще в нас найсвіжіші овочі та фрукти, якість яких перевіряє ветеринарно-санітарна лабораторія та контрольні ваги. Центральний ринок. Не економте на близьких, економте за нашими цінами.
Телекомпания «Ирта» — это сильная, мощная сеть корреспондентских пунктов. Мы представлены в самых крупных городах региона. Наши журналисты расскажут вам о последних событиях в Луганской области. Самая свежая и самая интересная информация. Мы работаем для вас. Старобельск, Северодонецк, Ровеньки, Стаханов, Красный Луч, Антрацит, Свердловск. Телекомпания «Ирта». Мы там, где происходят события.